Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і попав на ось такий джерк. Значить, дуже приємна ціна була, всього-навсього по акції 22 центи. Довжина такого джерка 10 см і вага 49 грам. Він подібний на джерк від фірми Салмо Слайдер. Колись в інтернеті років 10 тому, можливо і більше, дуже сильно хвалили ось такі джерки, що там щука прямо нападає на них, як не знаю. Придбав я собі 5-сантиметрового джерка, тому що ось такі здоровенні джерки у нас щука боїться, по крайній мірі на тих водоймах, де рибалю. Ну, на 5-сантиметровий джерк я впіймав, звісно, щуку. А ось вже оригінал 10 см я не наважувався купляти. Вага 49 грам. Скажу, в мене навіть спінінга немає, щоб зробити такий, як то кажуть, дальній закид, вкластися добре. Ну, але маю там телескопічний спінінг, так легенько попробую позакидати. Вдома в мене побачили цю приманку і засміялися, кажуть, ти рибу такого розміру ловиш зазвичай, а тут приманка спінінгова, яка ще повинна впіймати щуку. Надіюсь, такий джерк щуку не буде розлякувати. 10 см, як було вказано в інтернет-магазині, тут немає. Є 9,6, 9,7. Зараз подивимося на вагу. Повинно бути 49 грам. Вага 49,5. Мабуть, гачки і кілечка не враховували. Це, мабуть, 49 грам лише тіло приманки. Але, в принципі, мені не критично. Джерк шумовий, всередині є металічні шарики, які стукають. Трійники гострі, але замаленькі вони для цього джерка. Потрібно на розмір або на два поставити більші. По крайній мірі, і коли я дивився на оригінальні джерки Salmo Slider, там більші трійники були. Петлі, як завжди, потрібно проклеювати, це біда з дешевими безіменними приманками, які приходять лише в целофанових пакетиках. Ну, але проклею, нічого страшного. Ось такий джерк буде в моїй спінінговій колекції. Надіюсь, щуку розлякувати не буде під час риболовлі. І таки вдасться виманити якусь на покльовку. Тим більше колір такий вибирав під плітку або червонопірку. Ну, такий колір — це один із топових на тих водоймах, де вода чиста. Подивимося, як воно буде на ділі, чи вдасться розловити його. Бо, хто слідкує за моїм каналом, знаєте, наша щука, ну, в тих водоймах, де рибалю, боїться джерки і просто на них не хоче клювати. Ось на воблери 11-13 см силікон, 10 см покльовки є. Дрібнота, але покльовує. А джерки закидаєш і все не хоче.
Боїться щука такі приманки. Подивимося, як воно буде на ділі. Друзі, хто рибалив подібними джерками або оригінальними Salmo Slider, пишіть в коментарях ваші враження від таких великих приманок, ну і які трофейні риби вдалося піймати, як не як. Така об'ємна велика приманка. В першу чергу, ну, я так собі думаю, що розрахована на трофейну рибу. Звісно, шнурки, там, де щуки багато, теж атакують, але хто вже закидає ось такі великі приманки, то розраховують на трофейну щуку.